Спільний фронт на Автохвилі та Енерджі.
З вами Тата Гусар, і сьогодні у нас в гостях Галка Алєксандрова, засновниця бренду TopMe, які допомагають нашим бійчиням почувати себе комфортно в наших надлюдських умовах перебування зараз. Галко, вітаю!
Привіт, дякую за запрошення.
Рада, що ви до нас доєднались, і дякую нашим Збройним силам, що ми можемо говорити з вами. Підкажіть, будь ласка, як у вас виникла ідея створення топів і взагалі як виникла ось ця ініціатива допомоги нашим бійчиням?
Як і будь-який маленький бізнес, який щиро створюється, він йде від власної потреби. Коли я завагітніла, в мене була потреба носити щось зручне, що не перетискає, не заважає і так далі. І в мене виникла ідея, що може зробити свою серію топів, і я її виношувала десь, напевно, до року часу. Потім вирішила, що треба таки ще спробувати це зробити, і придумала перший взірець, і пошила його, і потім вирішила, що треба запускатись, треба спробувати. Бо український, ну, вивчила ринок трошки, зробила маркетологічне опитування, виявилося, що не так багато в нас насправді цього сегменту на ринку, і вирішила запуститись. Запустилась, почала працювати, десь рік, напевно, пропрацювала в такому стабільному нулі, в сенсі прибутку не сильно багато, ну, ви якби розумієте, виробництво в Україні потребує більше часу для розкачки.
Ну, так.
І коли почалась війна, то, ну, якби не почалось, почалось відкрите вторгнення. Вирішила, що треба допомагати ще більше. Ну, тобто, додаткова передісторія, я перед тим працювала в ІТ, і для того, щоб якось підтримувати топ мій бізнес, вирішила повернутися в ІТ на півдня. І працювала в айтішці по півдня, а відповідно кошти там вкладала в розвиток і збільшення асортименту, кольору і так далі по бізнесу. А коли прийшла війна, вирішила, що треба більше донатити, і так як TopMe не приносив грошей, повернулася повний день в айтішку, а весь прибуток, який приходив з TopMe, віддавала волонтерам. Тобто він працював, по суті, все, що, ну, тобто я залишала собі кошти тільки на пошиття наступної партії, а все, що додатково приходило, то відправляла там фонди «Повернись живим», знайомим волонтерам. На щастя, Facebook-стрічка майорить всіма можливими варіантами для допомоги. І в якийсь момент, але з самого початку вторгнення я писала на сторінці в Інстаграмі, що дівчатка, якщо хтось має дівчат в ЗСУ ми надаємо безкоштовно, вам буде зручно, вам буде добре, просто зверніться до нас за цими запитами і якби ми вам їх забезпечимо. Але, очевидно, у мене ще не сильно розкачана сторінка для того, щоб хтось це побачив. Але, тим не менше, з'явились, ну, якби знайомі волонтери, я просто в них питала напряму, у вас там є жінки, ви там їздите, є жінки? Потім приходить статистика, я бачу, ага, жінок 30% в нашій армії, у нас майже мільйон людей служить, ну, якби не всі на гарячих точках, але вони є. Думаю, приблизно 30%, зараз це ніхто не порахує. Це достатня велика кількість. Точно вони мають по дорозі зустрічатися цим волонтерам, які їздять. І я напряму перепитувала щоразу, у вас там є жінки? Дівчинка, яка їздила напряму, сама возила, тобто не збирала, відправляла, а сама сідала в машину, везла ці там потрібні для наших бійців речі, там теплаки, каремати, все, що було по запитах. Вона приїхала одного разу і сказала, так, там є жінки. Розміри в них такі, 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 такі. Збирай. Я в паніці збираю все, що в мене є в наявності, і там стережу, скидую і її відправляю, і кажу, тільки давайте відгуки, про що, ну, я мушу знати, чи воно справді підходить, бо різні жінки, різні потреби.
Угу.
Тоді хтось про мене написав, чи додав мене до якоїсь блогерині, про TopMe написали, що дівчата тут дарують, і почали сипатись запити. Вже або напряму від дівчат, там, з якоїсь там бригади, в нас тут там 20 дівчат, відправте нам, будь ласка. Окей, зібрали, відправили. Я тут розумію, що я відправляю стільки, що немає вже що продавати і нема за що наступний тираж шити. І тоді ми з моєю дівчинкою, прекрасною СММницею Русею, придумаємо чудесну маркетингову акцію, яка називається «Купи один, придбай один топ собі, один захисниці». Або просто якби донатьте для того, щоб ми шили тираж спеціально для них. І це вже був третій такий тираж, який ми по 100 штук відшиваємо і відправляємо захисницям. Вони дуже швидко там з нами я працювала з волонтерською організацією, називається Жіночий ветеранський рух. Є одна дівчинка, Оля, яка сама придумала собі сестрам на фронт, яка теж збирає для дівчат пакунки. І зараз останній я вчора відправила на організацію «Землячки». «Землячки фронт». Вони теж мають багато запиту. Землячки взагалі сказали, в нас немає конкретного запиту там 20 ельок, 20 емок, просто шліть все, що є, бо в нас їх дуже багато. Ну, тобто я відшила 100 і відправила.
Ось така історія.
Землячки дійсно покривають дуже багато запитів, і класно, що до них доєднуються і маленькі бізнеси, і великі бізнеси, і ми починаємо нарешті підтримувати одне одного, і круто, що про наших бійчинь нарешті говорять.
Угу. Так.
Так, і добре, що нарешті, я сподіваюся, що колись у наших жінок з'явиться дійсно жіноча форма. Багато хто з них говорить, що та нам і в чоловічій зручно, і нормально, ми нічого не підшиваємо, але ми розуміємо, що форма на чоловіка шита як на чоловіка, а жінка має свої якісь інші потреби, які не реалізує ця форма.
Ми маємо розуміти, що жінки різні. І, наприклад, мені прийшов запит від волонтерки, яка переважно на нулі. Тобто вона мені написала напряму з питанням, чи є в топах чашечки. Я така, ні, немає чашечок, ми, якби наш бренд про там відкритість, зручність, чашечки парять, натирають. Вона каже, це все прекрасно, звичайно, але в мене четвертий розмір грудей. І я ношу бронік. І якщо під броніком немає, є там звичайний топ хабешний з бавовни еластан, мене просто натирає. І мусять бути чашки для цих цілей. Тобто не для всіх, звичайно, там дівчинка, яка стандартного розміру там М-ка чи С-ка, їй може бути і комфортно. Але жінки різні, там не тільки М-ки і С-ки. Є якби широкий спектр. Хотілося б, звичайно, зробити найбільш універсальний продукт, але так не буде. Жінки мають різні фігури, чоловіки мають приблизно менший об'єм якби різноманітностей, ніж жінки. Там і ріст включається, і об'єми, знову ж таки, можуть бути невідповідності бедра плечі, бедра груди, стегна в сенсі. Тобто розробити щось універсальне в плані з точки зору одягу для жінок буде дуже складно. На мене вже вийшли жінки, які зробили медійний шум з приводу того, що у жінок нема форми, і вони ходять в чоловічих трусах. На мене вийшла, попросила мій номер в Фейсбуці така Наталя, вона каже, ми наробили медійного шуму в Києві про те, що жінки ходять в чоловічій формі, в чоловічих трусах. Я сама розробник одягу, і в мене є там своє виробництво, я конструктор там з великим стажем. Ми будемо пробувати, ми прийшли до Міністерства оборони і сказали, ми будемо робити для вас, будемо розробляти для вас форму. Але з білизною у нас погано, ну, бо я не маю досвіду, там, я, звичайно, можу спробувати, але це буде дуже багато спроб і помилок, і це може зайняти дуже багато часу. Чи не хотіли б ви нам розробляти білизну для Міністерства оборони, якби на державному рівні? Ну, я так, в мене там об'єми по 200 штук за один тираж, думаю, ну, <laughs> Весела історія. Кажу, звісно, я би дуже хотіла допомогти, дуже би хотіла включитися в цей процес і якби, щоб жінкам було справді зручно, комфортно і так далі. Але є два але. Я відправила тільки одну партію на жінкам, не отримала ще точного відгуку. Я не знаю, чи мій продукт підійде 100% для жінок, чи буде їм комфортно. Мені треба точно зібрати відгуки, і я тоді скажу, так, я вам віддаю лекала, нехай вони йдуть в Міністерство оборони, шийтесь, бо в мене немає об'ємів, щоб шити на великій кількості, але дуже хочеться якби вкластися, допомогти, просто віддати, сказати, дівчата, носіть, будь ласка, продукт, і нехай вам буде зручно і прекрасно. Тому зараз, ну, так як це через міністерство, то там це все відбувається дуже довго і повільно. Вона мені написала останній раз, що вони, напевно, замовлять 25 штук на тест, на перевірку. Чекаю цього замовлення, подивимося, як воно піде. Я дуже сподіваюся, що справді це буде корисно для наших захисниць, бо хочеться, щоб їм було дуже зручно. Я маю точно відгуки про трусики, що вони прекрасні, бо там підвищена ластовиця, а це і дуже зручна посадка, там ніякої, не хочу казати ніякої краси в наших трусиках, а тільки зручність, але вони справді дуже зручні і справді дуже комфортні. Я на це робила ставку, коли робила пошиття на тираж, а тепер в теперішній ситуації вже, що це просто необхідність. Навряд чи, я так думаю, але навряд чи дівчата воюють в стрінгах. Такі ремарки.
Ми не будемо прямо зараз у них уточнювати, в чому саме вони воюють. Сподіваюся, що вони воюють в комфорті, як би це, не знаю, утопічно не звучало зараз, тому що від їхнього комфорту залежить наш комфорт тут в тилу.
Сподіваюся. Правда.
Галко, дякую вам за те, що ви робите. Хотіла попитати ще, які виникають труднощі, окрім того, що дівчата не дають поки зворотнього зв'язку, дай Боже, аби вони були там живі і в безпеці відносній.
Угу.
Хочу спитати, із чим ви ще стикаєтесь і що тримає на плаву?
Ну, проблем, по суті, немає, так, що в виробництві, якщо з точки зору волонтерського шляху, то насправді наші люди неймовірні. Тобто я відкриваю збір на нову лінію пошиття, там нову партію, і вона закривається, цей збір закривається до 4 днів. Ну, якби, люди неймовірні.
Фабрика, з якою я працюю, відшиває за тиждень, бо вона знає, куди цей збір йде. Тобто всі працюють на своїх максимумах, всі рухаються для того, щоб ми могли допомагати. І, ну, хіба, не знаю, хіба в відгуках, <laughs> я сподіваюся, що якби в мене нема, я не кажу, що в мене зовсім немає відгуків, відгуки є, вони і дівчата і постять в соцмережах, так як я прошу, але це не так масово, ну, там, наприклад, ми відправили 200 відгуків немає, там є 50 відгуків, ну не 50, 10, наприклад. Але, по суті, проблем, я б сказала, немає. А щодо планів, продовжуємо допомагати, продовжуємо рухатись аж до перемоги. І будемо це робити аж до перемоги.
Тоді виникає питання, що саме ви вкладаєте в слово «перемога» для себе? І чи будуєте для себе свій персональний план, що зробите найпершим після того, як перемога здійсниться?
Що вкладаю в перемогу? Я буду це розглядати з офіційних точок зору, коли Росія капітулює і скаже, що ми не зможе затягувати більше цю війну. Це буде остаточна перемога. Тобто я чомусь не вірю в затяжну десятирічну війну. Я думаю, що це завершиться швидше, можливо, там до року часу. І що я зроблю? Я буду вкладати всі свої сили для того, щоб повернути українську економіку в свій хід. Тобто, не знаю, якось мотивувати людей відкривати власні бізнеси. Буду пробувати проводити якісь вебінари про те, як я почала свою справу, як це можливо, як це реально, тому що маленький бізнес і середній бізнес, як ми знаємо, рухає економіку. І є багато людей, які мають свої ідеї, але не можуть наважитись. Я в цей напрям також буду думати і рухатись. І, звісно, продовжувати робити свою справу. А взагалі, перше, ну що, вип'ю шампанське, звичайно.
Прекрасний план. От хочеться, аби все це здійснилося, аби все вдалося. От, дуже хочеться вже цієї перемоги, і хочеться, аби дійсно Росія капітулювала і більше ніколи, ніколи не змогла ні на кого напасти і вторгнутися на чиюсь чужу територію.
Угу. Ну, судячи з нашої історії, це навряд, але ми зробимо все можливе, щоб їх стримати.
Так, дякую величезне, дякую величезне за вашу працю, Галко, і за те, що робить ваш бренд TopMe.
Зло не пройде.
Я сподіваюся, що в TopMe дівчатам, нашим бійчиням дійсно зручно воювати за нас і підтримувати наше небо, аби нам тут було спокійно, аби нам тут спалося, їлося, ходилося до кав'ярень, працювалося би нарешті, для того, аби підтримувати економіку, для того, аби ми могли донатити, закривати збори.
Дякую, дякую вам.
Одна малесенька ремарка, якщо дозволите. Знаєте, цей законопроект, де зобов'язують писати депутатів, що якесь там будівництво зроблено за кошти платників податків.
Так.
Так от, мені то дякую, але я дякую переважно, я дуже сильно дякую всім, хто донатить, і всім, хто рухає нас до перемоги, всім, хто працює на цю перемогу, всім, хто замовляє і наважується замовляти, тому що все одно ці кошти йдуть <laughs> туди. Тому дякую усім, хто хоч якось долучається до нашої перемоги. Це важливо.
Дякую, дякую величезне вам. Отак подякували одне одному і на тому тримаємось, власне. Сподіваюся, що інформаційна допомога, яку теж надаємо і ми, і наші партнери, і ті, хто просто... Я знаю, що на початку війни багатьох дратував ось цей момент, коли там вся стрічка була в зборах, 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 там збирають те, там збирають щось матеріальне, прям кажуть, несіть лопати, несіть, не знаю, там ковдри, карімати, будь-що. Зараз збирають всі гроші, і добре, що люди поширюють все одно цю інформацію, тому що хтось має ці гроші і хоче поділитися, не знає, кому довіреному закинути. А тут класно, що ми поширюємо один про одного знання і розповідаємо, і підтримуємо, і добре, що ми цим всім займаємось.
Дякую вам також.
Дякую. Наш проєкт створений для того, аби кожен з нас пам'ятав, що ми важливі і потрібні там, де ми є зараз. Якщо ви знаєте історії інших волонтерів, не соромтесь і радьте героїв для наших наступних програм у соцмережах «Автохвиля» та Energy Кременчук у Фейсбуці та Інстаграмі. Ви слухали «Спільний фронт», і з вами була Галка, бренд TopMe і Тата Гусар. Почуємось, побачимось і наближаємо перемогу. Дякую.
Спільний фронт на Автохвилі та Energy.